Вітаю всіх! Це знову Ярік, ваш помічник і вчитель. У цьому відео я вам розповім про що таке Solana, що таке меми на Solana і скільки я на ній заробив чи міг заробити.
Требую восстановить Солану до двухсот десяти.
Що ж, хто їсть смачного, а ми починаємо! Що ж таке Solana? Solana – це блокчейн-платформа, яка дозволяє створювати децентралізовані додатки DApps і проводити швидкі транзакції. Вона відома своєю високою швидкістю, може обробляти понад п'ятдесят тисяч транзакцій на секунду і низькими комісіями, що робить її популярною серед розробників та інвесторів. Тут зрозуміло, і нічого вроді складного, хоч і може щось не зрозуміло, але це не страшно. Переходимо до питання, що таке меми на Solana. Меми на Solana – це криптовалюти або токени, створені на блокчейні Solana, які зазвичай мають мемний характер або пов'язані з популярними інтернет-жартами. Вони часто стають популярними серед користувачів завдяки своєму гумору чи відомим мемам, але не завжди мають серйозну економічну цінність і зазвичай меми рагпулять, коли їх створили якісь школьники. Що таке меми, я думаю, ви зрозуміли, але у вас з'явиться питання, як торгувати мемами на Solana. Торгівля мемами на Solana відбувається через децентралізовані біржі DEX, де ти можеш купувати і продавати токени, створені на основі мемів. На яких все ж таки DEX-біржах можна торгувати? Ось перелік цих DEX-бірж. Перша – це Raydium, популярна DEX-біржа для токенів на Solana, яка дозволяє торгувати різними активами, включаючи меми. Друга – це Serum. Ще одна DEX-біржа, яка працює на блокчейні Solana і де можна знаходити токени мемів. Третя – це BullX. Це нова DEX-біржа на Solana, яка також дозволяє торгувати мемами. Вона забезпечує низькі комісії і швидкі транзакції, що робить її привабливою для торгівлі мемами. Четверте – це Magic Eden. Хоча це більш платформа для N F T, на ній також можна знайти популярні меми на Solana. П'яте – це Orca, ще одна децентралізована біржа, що дозволяє торгувати токенами та мемами на Solana. Це все дуже добре, але у вас ще є питання. Як все ж таки торгувати мемами? Ось я зараз вам відповім на ваше запитання. По-перше, що нам потрібно, це створити гаманець Solana. Для початку вам потрібно створити криптовалютний гаманець, який підтримує блокчейн Solana. Найпопулярніші гаманці – Phantom та Sollet. До речі, вам там дають дванадцять або двадцять чотири слова, це seed phrase, які вам потрібно записати кудись або в блокноті чи в Word документі. І ні в якому випадку не казати нікому цей код, бо, бо через нього можна замінити пароль від вашого аккаунта і всі ваші кошти потраплять у руки шахраїв. Друге, що вам потрібно, це поповнити ваш гаманець. Для торгівлі вам потрібно поповнити свій гаманець Sol, основною криптовалютою на Solana. Це можна зробити через біржі, такі як Binance або Bybit, де ви купуєте Sol і відправляєте його на свій гаманець, який ви ще не створили. Третє, що вам потрібно, знайти меми на DEX. Переходимо на одну з вище зазначених бірж і шукаємо меми. Зазвичай вони мають веселі або креативні назви, що легко впізнаються. Ось приклад. Ви заходите на BullX і там, і там знаходите якийсь мем. І щоб вас не заскамили, ми починаємо вивчати цей токен, читати їхні ідеї і чому він буде рости, і щоб ви були впевнені, що токен не зіскамиться. Так, це дуже часто при торгівлі мемами на Solana. Тому будьте дуже обережні і не переживайте, що при лістингу одразу токен злетить і ви не встигнете. Краще запізнитися, ніж втратити свої гроші.
Отже, торгівля мемами і що для цього потрібно. На біржі обираєш токен, мем, який хочеш купити або продати. Використовуєш Sollet для покупки мемів, а звичайно DEX тобі потрібно вказати кількість токенів, яку ти хочеш купити, і здійснити транзакцію через гаманець. Транзакція підтверджується через гаманці, після чого ти стаєш власником мемних токенів. Продаж мемів. Коли ти хочеш продати свої меми, заходиш на ту ж платформу, знаходиш свій токен і ставиш його на продаж. Вибираєш ціну і чекаєш на покупця. Ризики. Які ж все-таки є ризики? Оскільки меми дуже часто мають волатильну ціну і базуються на інтернет-жартах, потрібно бути обережним, як я вже казав раніше, що треба перевіряти інфу перед покупкою. Ось моя рекомендація, хоч і одного каналу, зато якісного. Це Andriysuperior. Я думаю, ви його зможете знати, якщо дивилися відео про фліпи мемами на Солані. До речі, фліпати меми на Солані — це означає швидко купувати і продавати мемні токени на блокчейні Солана з метою заробити на різниці в ціні. Якщо ви не зрозуміли, то це як звичайний трейд... Трейдинг, сука. Якщо ви не зрозуміли, то це як звичайний трейдинг, тільки мемами на Солані. Переходимо до заключного етапу відео, скільки я заробив на Солані і за що я її так люблю, що створив ціле відео про неї. Зараз вам відповім коротко. Я заробив рівно нуль. Так, тупо нуль гривень, доларів, мільйонів. Так просто нуль. Тому що я в дві тисячі четвертому році міг купити одну Солану за сто двадцять — сто тридцять баксів. І до кінця двадцять четвертого року, на початку двадцять п'ятого року, це вже було мінімум сто п'ятдесят шість баксів і тридцять сім центів. Так само і стільки коштувала Солана в кінці двадцять четвертого року. А якщо казати про початок двадцять п'ятого року, то вже двісті дев'яносто п'ять баксів і вісімдесят три цента. Так, це вже більше ніж в два рази, коли я міг купити по сто двадцять, але зараз вона стоїть сто доларів. Тому в мене ще є не один шанс. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ще й сподіваюсь на лайк і підписку. То якщо буде на цьому відео п'ять лайків, я зроблю схоже відео, але вже про ефіру. Так, про наш улюблений ефірчик, котрий не хоче ніяк рости. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня або вечора і пока-пока.